Вітаю вас на каналі ZBROIA. І сьогодні вперше за довгий час ми з вами будемо говорити не про пневматику, точніше, не тільки про пневматику. Зараз ми знаходимося на території спортивно-стрілецького клубу «Аванпост» і поряд зі мною Артем, його засновник. І сьогодні ми проговоримо про сучасну і актуальну зброю, яку абсолютно легально і законно може придбати кожен громадянин України. Поговоримо про її види, калібри, призначення і комплектацію. Нагадаю, що всю цю зброю, яку ви сьогодні побачите, ви можете придбати в торгівельній мережі «ZBROIA». Всі посилання я залишу під відео.
Вітаємо вас на полігоні спортивно-стрілецького клубу «Аванпост», який відкритий віднині для всіх громадян України, які бажають навчитися поводитися зі зброєю, підвищити свої стрілецькі навички, аби відпрацювати якісь специфічні вправи, заняття з яких ми проводимо досить регулярно. Зараз це єдиний полігон у Харківській області, де стрілець може безпечно та цілком зручно для стрільця попрацювати на дистанціях до 1200 метрів включно. Наш полігон спрямований на заняття з високоточної стрільби та снайперських вправ, але ми працюємо над вдосконаленням функціональних можливостей наших стрілецьких майданчиків.
І почнемо ми зі зброї, яку в Україні можна придбати взагалі без ліцензії, а саме про пневматику в калібрі 4,5 мм. Зараз перед вами для прикладу бестселер від української компанії «ZBROIA». Це високоточна редукторна гвинтівка з нарізним стволом, яка дозволяє на одній заправці балону виконати до 70 точних і повторюваних пострілів. Артеме, я знаю, що ти починав саме з цього виду зброї, тож розкажи, будь ласка, про її переваги і про те, як її використовують.
Пневматична зброя має доволі низьку ціну боєприпасу, що дозволяє тренуватися значно більше. А ось обробка спуску і утримання зброї у цілому однаково для усіх типів зброї.
Тож пневматика – це чудовий тренажер, який прекрасно підійде вам в якості першої зброї, який має ряд таких переваг, як, наприклад, можливість тренуватися будь-де за межами спортивних майданчиків. І, звісно, основна її перевага – це те, що необхідно, не треба оформляти дозвіл, так?
Саме так.
Але нам треба йти далі. І переходимо до вогнепальної гладкоствольної зброї. Для прикладу, в нас сьогодні найактуальніша з них – це помпова рушниця. Чому вона така актуальна? Тому що це доступний і простий варіант для захисту оселі. Для прикладу, ми сьогодні взяли турецьку помпову рушницю Huglu Atrox Tactic, яка має довжину ствола 47 см і регульований приклад. А трошки більше про її використання і переваги я попрошу тебе розказати, Артем.
В неї досить такий собі гарно регульований приклад. В неї вже встановлені такі антабочки.
Для ременю, так?
Так, для ременю.
Дуже зручно зроблено зарядне вікно. Вона дуже зручна у перезарядці. І в неї досить гарний УСМ, як для зброї цього класу.
Розкажи, будь ласка, чому саме помпова рушниця вважається однією з найбезпечніших і найзручніших у використанні серед гладкоствольної зброї?
По-перше, це простота конструкції. В неї 3 або 4 деталі. Це ствол, механізм перезарядки і шахта магазина. Все. Якщо у вас заклинуло, не дай Бог, патрон у патроннику, ви просто перезаряджаєте, патрон вилітає дефектний, досилаєте і продовжуєте вогонь. Вона абсолютно лояльна до усіх типів боєприпасів, будь то дробовик, картеч або кульові боєприпаси з будь-якою навіскою пороху. Ця рушниця використовується на дистанціях до 100 метрів, тому не потребує якихось особливих вимог до полігонів. З цієї рушниці цілком можливо стріляти прямо із коробки.
І настала черга нарізної зброї, якою може володіти кожен українець з 25 років. І, звісно, сьогодні ми поговоримо про арки. Почнемо з арки в 223 калібрі. Сьогодні у нас для прикладу карабін Savage MSR 15. Артема, я знаю, що тобі дуже подобається цей карабін, тож я хочу в тебе запитати переваги цього калібру і цього карабіну особливо.
223 калібр – це калібр 5,56 на 45 НАТО, який використовується у переважній більшості бойових піхотних підрозділів армій стран НАТО. У цивільному використанні він дозволяє полювати на мілку дичину, пушного звіра, дрібного копитного звіра. Цей калібр дозволяє також гарно навчитися основам високоточної стрільби на дальній дистанції. Подобається ця модель, він дуже гарно зроблений. В нього відсутні люфти апера і ловера, які присутні на більш дешевих варіантах цих карабинів. Це планка Пікатіні по всій довжині, це вивішений ствол, ДТК, дуже гарні руків'я та приклад. Приклад цілком регульований. Цей карабін зроблений для стрільби з рук, для чого гарно підходить оцей призматичний приціл Immersive Optics кратністю 5 і діаметром об'єктива 24 мм. У таких карабінів, як цей, штатних прицільних засобів не буває. Ми можемо на оцю планку Пікатіні поставити будь-які прицільні засоби, нам цього ніхто не заважає робити.
І розкажи, будь ласка, на які дистанції максимально вона дозволяє тренуватися, які саме тренування?
По-перше, з неї гарно тренувати тактичні вправи. Це вправи з переміщенням, вправи з якимось шагом, вправи з хитаючоїся платформи.
Дистанції в тактичній стрільбі від 20 до 250 метрів. На нашому полігоні у найближчий час буде обладнано тактичний майданчик для стрільби із таких карабінів.
І тепер переходимо до 308-го калібру, який, як я знаю, використовують для високоточної стрільби на дальній дистанції. Маємо для прикладу американську арку Springfield Saint Victor. Артеме, я знаю, що ти сьогодні з нею познайомився вперше. Розкажи, будь ласка, про свої враження.
Що я можу сказати про цю гвинтівку? Дуже якісне виконання карабіна у цілому, дуже гарне враження залишає приклад, який регулюється без усяких люфтів. Карабін має гарний ОСМ, зручне та ціпке руків'я. Карабін також має регульований газблок. Це дуже приємний бонус із коробки. А також штатні прицільні засоби механічні, які продаються разом із карабіном. Це хороша робоча гвинтівка із довжиною ствола 16 дюймів для практичної роботи на відстанях до 600 метрів.
Тож я правильно розумію, Артеме, якщо ви всерйоз зацікавилися високоточною стрільбою і плануєте в майбутньому приймати участь у стрілецьких спортивних змаганнях, то 308 калібр – це те, що потрібно, так?
Саме так, Юля.
А ми йдемо далі. І наостанок найпотужніший калібр, а саме 338 Lapua Magnum. Маємо гвинтівку Savage 110 Precision. Артеме, розкажи, будь ласка, трошки більше про неї.
Ця гвинтівка має 26-дюймовий ствол із 9-м твістом, з канелюрами для найкращого охолодження ствола. Має ДТК в стандартній комплектації, а також дуже якісне ложе МДТ, яке дозволяє використовувати гвинтівку ось у цьому вигляді.
Артеме, це болтова гвинтівка. Розкажи, будь ласка, чим вона відрізняється від попередніх двох напівавтоматів?
Напівавтомати передзаряджаються самі. А болтову гвинтівку нам треба кожний постріл перезаряджати. Ось так. Але ж це досить велике спрощення конструкції, що дозволяє більш надійно працювати гвинтівки та її механізмам. Це приводить до більш повторюваного пострілу і, як результат, до купності стрільби.
Які дистанції доступні для цієї гвинтівки і що необхідно до неї, щоб класно стріляти?
По-перше, цей калібр вже потужний. Для нього потрібні якісні сошки. І чим вони будуть якісніші, тим краще буде для стрільця і для результату. Також приціл. Такі ж вимоги, як до 308 калібру. Він повинен бути дуже якісним, без компромісів. Також цей калібр дуже бажано обладнувати дульним тормозом-компенсатором, який у цій гвинтівці йде у штатній комплектації. Це дуже приємний бонус. Ця гвинтівка використовується вже переважно для снайперської цільової стрільби із стабільних положень. І на нашому полігоні ви можете цілком реалізувати її потенціал у повному обсязі на дистанціях до 1200 метрів.
Що ж, як ви побачили сьогодні, вибір зброї, який доступний для громадян України, досить великий. І він залежить виключно від цілей, вподобань, задач і можливостей кожного стрілка. Але важливо при виборі зброї усвідомлювати особливості її використання і необхідність регулярних тренувань у поводженні зі зброєю. В чому вам може допомогти у покупці компанія «ZBROIA» і в тренуваннях спортивно-стрілецький клуб «Аванпост». Всі посилання на стрілецький клуб я також залишу під відео. А ми з вами на сьогодні попрощаємось і попросимо в коментарях, напевно, так, задати питання, які, можливо, в майбутньому ми зможемо спільно з Артемом вам відповісти. Так, Артем?
Саме так, Юля.
На все добре.
До побачення.